Зрозумів, то, що є моє. І я почав більше так ходити до тих майстрів, які тим займалися. Меблі. Ось це моя робота, мет. Стінка. Мозаїку сам набирав, то вже в училищі. Об'ємну різьбу робив, сакральне мистецтво робив, фігури робив. Займався тарілками, скринями, шкатулками. Ой, яке то все п'єкне, дивись, дивись, Марусю, дивись, яке то все п'єкне. І отак всюди ми то сприймаємо, як Божа благодать. Приємно було. Це я робив. Це зразки. Шафи вже поїх, бачиш. Тут.
Це на сіль?
Може бути на цукор, може бути на сіль. Це.
Скарбничка.
Так. Тут відкривається її замок, завіси.
І козак, так?
Козак. Був такий кусок деревини, він мені сподобався. Я його теж може книжка. То є так.
Ви самі родом звідки? І чи у вас в дитинстві була колись яворівська забавка, чи ні?
Пенягів. Що таке пеняги, знаєте? Перший наконечний. Татари є другий наконечний, а пеняги то є були незалежні господарі, це й назвали їх пани. Мій батько, небіжчик, колов драхи на луби, на решета, луби такі круглі. Таке кругле, і ми з цих стрій сколин робили всякі там безділушки. Тут раскали один до другого, так, і тут було там 3-4 роки, що ми ще могли. Ну, лопатки робили такі дерев'яні, як тут десь є вона. Такі лопатки бавили, щоб дівчата в піску бавилися. Ну, там батько робив бузька, калатали, говорять. Батьки робили у нас на Пасху, на Великдень сповіщення про те, що прийшла весна. Ми з батьком поїхали перед Паскою, Великоднем, на базар торгувати, там бульбу вивіз, зерно. І це все і то в Яворові біля, де є Шептицький пам'ятник, тут був базар. Батько каже, будь біля коней, я так ходив коло коней, дав їсти, там сіна вкинув, та й чую, сопілка грає. Калатає хтось щось так цікаве, звук такий. Там хтось грає. І я роззувся, мав такі солдатські чоботи, роззувся і пішов на звук сопілки. Там дядько грає і один на бузьком калатає, взяв бузок і калатає. Дайте, він дав мені, я так попробував, ходжу, танцюю, скачу. Ну, як хлопчик має там 6 років чи скільки. Підійшов батько, йдемо. Сеньку, то твій малий, мій, на тобі бузок. І він мені подарував бузок. І приїхали ми в село вже після базару. Та й по селі по подвір'ю бігаю і калатаю. Прибігає сусід, дай я попробував, той попробував, той попробував, і той попробував. І так всі попробували, і побігли дорогою. Може, пів кілометра туди, і калатаємо, і назад. Пройшов якийсь час, мачуха той бузок вкинула під кухню. Я витягнув, опік руку праву, опік руку і вкинув воду. Зашипіло, і я, там був крик лементу. Та я почав той бузок чистити тою чорною копоті. Але то нічого не вийшло, і я поламав його. Ну, я думаю, я маю зробити.
А скільки вам тоді років було, коли ви самі робили?
6.
6? І ви вже пробували самі то робити?
А що оставалося робити? Пасли корови в полі, брав ліщину і робив шахмати такі круглі. Дерев'яна ліщина кругла, кору зняв і там робив коника, там офіцера якогось, там щось таке було. І так ми йшли і по дорозі наперед і бавилися в шашки.
Це були перші мої способи виготовлення об'ємної різьби.
А яворівська забавка, її можна було легко купити, чи вона була дуже дорога?
Ні, там вона коштувала 20 копійок, 50 копійок. То робили спеціалісти, то не всі робили яворівську забавку. В основному це робило передмістя і на конечному першому, теж то на початку від Яворова робили, такі, називали їх гіндлярі. 20 копійок це була буханка хліба.
І стільки коштувала забавка?
Так десь так. Залежно, який майстер. А це згадав дитинство. Як я колисав менших братів і сестру.
Скільки вас було в сім'ї?
Четверо, пташка. Їх робили всі.
А ви багато часу свого присвятили саме яворівській забавці. Чому?
Ні, це були відходи, я їх не викидав. Складав ящик, пізніше перебрав, перебрав, що можна коника випиляти там, чи ще щось, <clears throat> чи танцюристів. То я робив у вільний час вдома. Просто відводив душу, щоб не забути і пам'ятати, що то є. Як мої діти. Це важливо. Ну, тоді ми не лише фарба, значить ми зробили як? Десь якісь ягоди, там вишні, там ще щось досили. І з того соку робили кілочок, стукали по ньому, і потім в гарячу воду і робили так пензлик. Але потім нам сказали старші, що треба брати волосань з собаки, з коня.
З кота, ні? Чи з кота ні?
Кота теж. Що було під руками.
Де по світу є ваші роботи, ви знаєте?
В Японії, в Канаді, в Америці. А так, хто дарував, комусь зробив, ви подарували комусь іншому, я де знаю. Ну, то ми дарував це воде близьким, з колегам, родичам. Ну, я побачив, що у них тримають гвозді, я розчарувався. І більше ніколи таким простим людям не дарував.
Якщо порахувати всі-всі-всі ваші роботи, скільки їх є?
Знаю.
Це є тисячі, може бути?
Якщо не більше.
Що для вас є ця робота з деревом?
Це щось таке своєрідне, родинне. В лісі виріс, бачу, як то все робиться. Думаю, що я найгірший від всіх. І вирішив потрошки щось там робити. Так не вийшло, викинув, чи віддав комусь меншому і бавиться. Ну, от зараз вони для мене означають, що я прожив недаремно. Певно, що я щасливий, тому що від того мали люди добро, радість і сміх. Життя було.